Маємо задачу. Нам стверджують, що об'єкт рухається вздовж лінії. Тобто у нас є якась пряма лінія, на ній знаходиться об'єкт десь в початковому положенні, і він рухається вздовж неї, там може рухатись направо чи наліво. І наведений графік показує положення об'єкту відносно його початкової точки в різні моменти часу. Так. Тобто він насправді рухається там туди, потім сюди, потім туди, сюди. Але якщо ми дивимося залежність від часу, то у нас вийде от приблизно такий графік. І нас просять для кожної точки на графіку визначити, чи об'єкт рухається вперед, чи назад, чи в жодному з напрямків. Спробуємо це зробити. Отже, якщо ми поглянемо на от оцю точку, так, ми бачимо, що зараз об'єкт знаходиться попереду від початкової точки, ну, тобто десь справа. Так, наприклад, отут через одну секунду він був десь на відстані 4 метри вправо. Так, а отут уже менше. Так. І якщо ми подивимось саме в оцей момент, ми помітимо, що зараз він знаходиться на відстані десь 2,5. Однак, якщо мине хоча б трішки часу, то він опиниться ближче до початкової точки. Тобто зараз він повертається назад. В цій точці він рухається назад. Погляньмо на другу точку. Так. Вона дуже цікава насправді. Так? Тут зараз об'єкт знаходиться в найнижчому положенні, тобто найдалі вліво. І ця точка цікава тим, що насправді перед нею, отут всюди, так, наш об'єкт, він намагався рухатись назад. Бачите, відстань вліво від початкової точки все збільшувалося. Якщо ми поглянемо справа від цієї точки, то об'єкт почне рухатись вже вперед. Так, він почне наближатись назад до початкової точки. Але конкретно в цій точці він не рухається в жодному з напрямків. Так? Просто не рухається, він зупинився. І це можна побачити, наприклад, провівши дотичну. Так, саме в цій точці у вершині дотична буде горизонтальною. Бо немає руху ні назад, ні вперед, та ні вниз, ні вгору ще. Він вже встиг зупинити рух назад, але ще не встиг почати рух вперед. Якщо ж ми поглянемо в оцю точку, то ми побачимо, що тут у нас дотична дивиться різко вгору, і це дуже природно, бо об'єкт в цей момент, він насправді дуже швидко рухається вперед. Так, якщо ми поглянемо вправо, ми побачимо, що його відстань, вона збільшується. Так. Відповідно, тут вперед він рухається. Вперед. Ну і в останній точці, так, хоча, знову ж таки, як і отут, він в початковій точці в цей момент. Однак, зміщення у нас абсолютно очевидно, так, що насправді відбувається назад. Ну і це ж нам показує і дотична, яка нахилена вниз. Ну і, власне, все, ми справились.